Якщо і не бум чи ажіотаж, втім справжній сплеск, який приємно вразив і потішив організаторів, викликав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів з настільного тенісу, який з різних причин вже давно не проводився на теренах регіону, а нині за ініціативи одноіменної федерації з цього олімпійського виду спорту турнір зібрав репрезентативний склад учасників як за рівнем підготовки від аматорів до майстрів спорту України, так і за кількістю та географією представництва, яка, окрім міст і населених пунктів нашого краю, увібрала і гостей з сусідніх областей. Всі вони вкупі, що називається, вирішили не тільки згадати молоді літа, але й поборотися за нагороди у чотирьох вікових категоріях.
Ветераны – это те люди, которые играют в настольный теннис от души и для удовольствия. Сейчас вот молодые спортсмены, вы знаете, наше время, сколько заплатят за призовые, какие условия и так далее. А эти играют, потому что они любят играть. И поэтому проводить такие соревнования, с одной стороны, очень приятно и легко, а с другой стороны, вы сами знаете, с возрастом мы обрастаем все своими особенностями. И эти особенности ярко проявляются в игре. И поэтому с этой точки зрения это сложные соревнования. Но этому интересна наша жизнь, что она и сложная, и легкая одновременно.
Про це один з ідеологів і практиків пінг-понгу в області і Дніпрі Сергій Жанович говорив у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, на початку якої учасники і судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням спортивної зали «Білі блискавки» пролунав державний гімн України, який традиційно став прологом турніру, після чого він і взяв старт. Звісно, майже відразу кидалася різниця рівня підготовки суперників, особливо у попередніх матчах, яких визначив сліпий жереб. Хоча, наприклад, титулованому майстру спорту України, багаторазовому чемпіону України серед ветеранів Юрію Колеснику, з ким грати було однаково, і він очікувано став переможцем у віковій категорії 60-69 років.
Хочеться подякувати Дніпропетровській федерації настільного тенісу, що вони, ну, починають відновляти ветеранські турніри. Ну і дай Боже, щоб вони трошки частіше проходили.
Услід за ним у цій віковій категорії серед чоловіків фінішували Сергій Ушаков другим, а його тезка Бохонок третім. Зрештою, обом, звісно, завойовані медалі не менше, а то і більше задоволення принесла і сама участь у турнірі, коли вони, як у молоді роки, знову отримали можливість поринути у світ своєї улюбленої гри.
Ми вже в такому віці, що нам на результат вже важкувато, тому ми зустрічаємося і граємо для радощів, отримуємо задоволення і дуже щасливі, коли збираємося і граємо в цю гру.
Дуже приємно такі змагання участвувати.
Чувствується, що прийшли ветерани, що спромоглися в такий тяжкий час для України. Що будемо боротися, будемо перемагати, будемо старатися.
В унісон їм про подібне говорить і срібна призерка своєї вікової категорії серед жінок Ірина Агалакова. Зі свого боку, вона настаралася на срібну нагороду і також паралельно задоволена як здобутком, так і атмосферою свята настільного тенісу серед ровесників.
Дуже приємно зустріти знайомих, яких не бачила 5, 10, 3 роки. Ну, з початку війни так багатьох не бачила. І дуже приємно з ними зустрітися, згадати, як було раніше, і позмагатися, показати свою силу.
Чемпіоном серед чоловіків у категорії 40+ став Дмитро Поташ, а серед тих, кому за 70, успіх святкував фаворит змагань Володимир Федоренко. Окрім них, додому з золотими відзнаками серед однолітків також повернулися Андрій Єліфанов у чоловіків і Діана Тищенко та Людмила Смородіна серед жінок. Натомість Олег Цетлін цього разу залишився без нагороди, зрештою, як і всі його попередники. Медаль вважає для себе не за головне.
Мы все друг друга знаем, общаемся. Все очень признательны нашему Коркину, который предоставил зал для ветеранов. А так мы тренируемся 3 раза в неделю, общаемся и стараемся поддерживать друг друга.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів став другим турніром після попереднього Кубка Дніпра, які були організовані і проведені на гарному рівні новообраною федерацією, яка подібними змаганнями дає імпульс для популяризації, розвитку і розбудови пінг-понгу в регіоні.
Ветеранський спорт – один з важливих напрямків, який розвиває наша федерація тенісу настільного Дніпропетровської області. Нам дуже приємно, що змагання такого формату змогло зібрати стільки учасників з різних частин нашого регіону. У цьому турнірі взяли участь титуловані спортсмени, які вкотре довели свій клас, а також ті, хто грав для власного задоволення. Ця подія стала справжнім святом для настільного тенісу в нашому регіоні, де учасники змогли зібратися, поспілкуватися, згадати минулі суперництва, і це для нас є найважливішою нагородою.
Відкритим чемпіонатом області серед ветеранів було вичерпано календар змагань 2024 року. Втім, наступний обіцяє бути ще більш цікавим і напруженим. Головне, щоб у нашій державі, на спортивних аренах і в домівках кожного нарешті запанували довгоочікувані мир і спокій.